У товариському матчі олімпійські збірні України та Єгипту зіграли в нічию один один. У складі збірної України єдиний гол забив Максим Брагару. Згідно з домовленостями між командами, трансляції матчу не було. вісімнадцятого липня українці також зіграють ще один контрольний матч з олімпійською збірною Парагваю. п'ятнадцятого липня стартував Євро дві тисячі двадцять чотири між командами Ю дев'ятнадцять, який пройде на полях Північної Ірландії. У першому турі групи А Україна зіграла з господарями турніру командою Північної Ірландії. Гра завершилася в нічию нуль нуль. У нашій групі Італія обіграла Норвегію два один. Таким чином Італія набрала три очки та лідирує в групі. У Північної Ірландії та України по одному очку. Команди ділять друге та третє місця. Норвегія має нуль очок та йде останньою. ФІФА на своєму офіційному сайті оголосила про зміну формату чемпіонату світу, який у дві тисячі двадцять шостому році пройде в Канаді, США і Мексиці. Зазначається, що замість звичних тридцяти двох команд та восьми груп буде сорок вісім країн-учасників і дванадцять квартетів. Триватиме чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року шість тижнів. Всього відбудеться сто чотири поєдинки. Повідомляється, що на груповому етапі буде по шість ігор на день замість звичайних двох-трьох. Зазначається, що в плей-офф турніру вперше з'явиться стадія одна шістнадцята фіналу. З групи вийдуть по дві найкращі команди, а також вісім найкращих команд, які посіли треті місця у своїх групах. Український арбітр Ярослав Козик написав заяву на ім'я Катерини Монзуль про закінчення кар'єри футбольного судді за власним бажанням, повідомляє «Тато таке». Минулого сезону сорокатрирічний арбітр із Мукачева провів одинадцять матчів У П Л як головний суддя. Очікується, що вже наступний сезон Козик почне в статусі спостерігача арбітражу УАФ. Карпати зробили пропозицію Сеарі щодо трансферу центрального захисника Давіда Рікардо, повідомляє Меркадо де Бола. Львів'яни запропонували вісімсот сорок тисяч євро за двадцятиоднорічного оборонця, проте ця сума не влаштовує бразильський клуб. Рікардо є вихованцем Флуміненсе. Він приєднався до Сеарі у січні дві тисячі двадцять третього року за сімдесят тисяч євро. Цього сезону Давід провів п'ятнадцять матчів, забив один гол. Карпати хочуть підписати півзахисника Вереса Віталія Дахновського, повідомляє «Спорт-Арена». двадцятип'ятирічний українець є вихованцем Львова, але за головну команду не дебютував. Віталій грав за «Космос Новотанець» та «Віслу Сандомир», а у дві тисячі двадцятому році перейшов у Верес як вільний агент. Його чинна угода розрахована до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Минулого сезону Дахновський провів дев'ятнадцять матчів, забив п'ять голів та віддав один асист.
Одеський «Чорноморець» може орендувати сім футболістів юнацької команди донецького «Шахтаря», повідомляє видання «Футбол двадцять чотири». За інформацією джерела, ряди моряків можуть поповнити Денис Барченко, Владислав Кравець, Євген Янович, Антон Дрозд, Микола Огарков, Олександр Ющенко та Данило Удот. Зазначається, що останній вже перебуває на перегляді у тренувальному таборі команди в Одесі. Дюссельдорфська «Фортуна» активно цікавиться українським півзахисником донецького «Шахтаря» Олексієм Кащуком, повідомляє видання Legionnaires точка ю а. За інформацією джерела, представники німецького клубу вже контактували з двадцятитрирічним футболістом. Його контракт з гірниками закінчився тридцятого червня цього року. Кащук в минулій кампанії провів дванадцять матчів в усіх турнірах, відзначився чотирма забитими м'ячами та однією гольовою передачею. Портал Трансфермаркт оцінює його вартість в один і вісім мільйони євро. Фортуна в сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири посіла третє місце в другому дивізіоні Німеччини, але здобути путівку в Бундеслігу не зуміла, програвши Бохуму у стикових матчах. Вінгер «Динамо» Жерсон Родрігес перейшов у китайський Гуансі Хуліао на правах оренди. Також Гуансі Хуліао, який виступає у другому за рангом китайському дивізіоні, матиме право першочергового викупу контракту футболіста після завершення строку орендної угоди. У березні Жерсон отримав вісімнадцять місяців умовно за домашнє насильство та напад. У квітні він повернувся у Слован після матчів за збірну Люксембургу. На початку травня Слован достроково розірвав контракт з гравцем. У восьми матчах за братиславський клуб Родрігес забив п'ять голів, зробив один асист та став чемпіоном Словаччини. Він не грав за команду з тринадцятого березня. Вінгер «Динамо» Георгій Цітаїшвілі, ймовірно, стане гравцем Герти, повідомляє грузинське медіа «Лево». Футболіст минулий сезон провів у «Динамо Батумі». На його рахунку п'ять голів у двадцяти одному матчі. Була інформація, що його наступним клубом може стати Полісся, але Цітаїшвілі заперечив це. Контракт Георгія з «Динамо» розрахований до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Герта минулого сезону посіла дев'яте місце у другій бундеслізі. Жирона продовжує активну роботу на літньому трансферному ринку. За інформацією авторитетного іспанського джерела Мундо Депортіво, каталонський клуб наблизився до трансферу двадцятишестирічного українського півзахисника Олександра Петрусенка, який минулий сезон відіграв за хорватський клуб «Істра тисяча дев'ятсот шістдесят один». Очікується, що Петрусенко замінить Алейша Гарсію, який перейшов у Байер. Угода має бути закрита до кінця липня. Петрусенко є вихованцем київського «Динамо», на професійному рівні грав за «Гірник Спорт» та «Минай», а з дві тисячі двадцять другого року захищає кольори хорватського клубу «Істра тисяча дев'ятсот шістдесят один». Хавбек Кривбасу Владислав Симотюк не поїхав на збори з криворізьким клубом. За інформацією Тато Таке, наразі він тренується в Русі. Очікується, що двадцятитрирічний півзахисник, який закінчив сезон у Минаї, відправиться в оренду з необов'язковою опцією викупу. У попередньому сезоні Симотюк провів дев'ятнадцять матчів та віддав дві результативні передачі.
Зоря продовжила оренду двох гравців «Динамо», повідомляє «Тато таке». За інформацією джерела, луганський клуб продовжив оренду із півзахисником Олександром Яциком і нападником Ігорем Горбачем. Вони виступали за «Зорю» в минулому сезоні. Керівники клубів змогли домовитися про продовження оренди обох гравців. Очікується, що Горбач проведе в команді Юрія Коваля весь сезон, а Яцик як мінімум перше коло. п'ятнадцятирічний український півзахисник Єгор Кащій перейшов з «Фортуни» до «Байера нуль чотири». Угода Кащія з новим клубом розрахована на два роки. Гравець виступатиме за «Байер нуль чотири Ю шістнадцять». У минулому сезоні Єгор відіграв за «Фортуну» двадцять чотири матчі. В його активі вісім забитих м'ячів та сім результативних передач. Сьогодні, шістнадцятого липня, клуби У П Л проголосували за виключення Дніпра один зі змагань, повідомляє «Тато таке». За даними джерела, попри те, що одинадцять клубів з чотирнадцяти проголосували за виключення Дніпра один з турніру У П Л на сезон дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять, представники деяких клубів, зокрема Руха та Ел Ен Зе, вважають, що виключення Дніпра один з прем'єр-ліги – це компетенція насамперед УАФ, а не У П Л. Журналіст Ігор Циганик поділився думкою стосовно півзахисника киян Миколи Шапаренка. За словами журналіста, український клуб вже підписав Валентина Рубчинського, який повністю може замінити Миколу Шапаренка. Цитата: «Думаю, що Рубчинський – це повна заміна Шапаренку. Шапаренко вже дозрів до того, щоб переїжджати в інший чемпіонат. Він дозрів і за віком, і ментально. Та й гру зі словаками на Євро дві тисячі двадцять чотири він може записати собі в актив. В принципі, якщо захотіти, то я думаю, можна знайти пропозицію для Миколи Шапаренка вже зараз. Я знаю, що деякі клуби хочуть його. Питання лише в тому, чи захоче київське «Динамо» відпускати цього гравця за ту компенсацію, яку буде готовий заплатити той чи інший клуб, сказав Циганик. Форвард київського «Динамо» та збірної України Владислав Ванат може стати наступним футболістом столичного клубу, який перейде у відому європейську команду. Ванат може розпочати новий сезон у чемпіонаті Німеччини, повідомляє Білд. Український форвард зацікавив один із клубів, який регулярно бореться за чемпіонський титул у німецькій Бундеслізі. Минулий сезон виявився найкращим у кар'єрі двадцятидворічного футболіста. Він забив в У П Л чотирнадцять голів та зробив сім результативних передач і став найрезультативнішим гравцем національної першості. Основний форвард «Динамо» привернув увагу дортмундської «Борусії». Німецька команда цього літа змушена шукати заміну для багатьох футболістів, які через ті чи інші причини пішли з команди. Джмелям потрібен нападник, і Ванат опинився у списку потенційних новачків дортмундців. Кияни можуть погодитися продати Ваната, якщо отримують вигідну пропозицію щодо футболіста. Київський клуб хоче отримати за свого вихованця щонайменше десять мільйонів євро. Якщо ж Владислав Ванат піде з «Динамо» цього літа, то його місце в основному складі може зайняти юний форвард Матвій Пономаренко, якого вважають зіркою команди, що сходить.